Дівчата, ось такий пакетище з магазину Єва сьогодні забрала. Давайте покажу, що купила. Перший на огляді ось такий засіб двохфазний. Бачите, такий різнокольоровий. Він дуже класний. Фірма, я не знаю, як правильно, Кьохін, Кьонен, Конен. Для видалення надстійких забруднень. Дуже вам його рекомендую. Він і м, скотч з мебелі дуже гарно відмиває. І взагалі я ним і фасади кухні мию. Е, класна штука, рекомендую. От зверніть увагу. Е, він зараз на знижці в Єві, це вже не перший раз його беру. Ще один любімчик, антикальк. Е, дуже класний засіб для прибирання ванної кімнати, сантехніки, ось там, де наліт у нас від водички, від порошку, зубної пасти, дуже гарно відмиває, не портить він сантехніку. Я ним мию і в душі двері. Ну, взагалі дуже класна штука, я вам від душі рекомендую. Чимось гривень вартує, я підпишу ціну, до речі. Але кажу вам, візьміть, не пожалкуєте. Його надовго хватає, він у вигляді такої піни, типу, як піни для волосся, да? Щось типу такого. Ось, він дуже гарно відмиває все, але працювати в перчатках. Тому, тому марка це Сано. Вже теж я, мабуть, другу чи третю бутилку використала. Це купила для мами, повезу їй. Хай теж спробує, дуже класна штука. Ось такий. Придивіться. Один літр дуже надовго вистачає. Так, дівчата, і ось такі засоби для волосся. Два береш, третій в подарунок. Ну, по, по найменшій ціні, звісно ж, подарунок іде. Я взяла ось такий шампунь Гліскур. Тут скільки у нас мілілітрів? Зараз глянемо, чотириста, да? чотириста мілілітрів. Завжди цей шампунь беру. Він надає блиск волоссю, плюс-мінус допомагає для рівномірного розчісування. Діє гарно з цим бальзамом. У мене, до речі, є ще і з цієї серії кондиціонер і масло для волосся. Зараз теж покажу. Значить, дивіться, дві берете, третя в подарунок. І плюс воно ще все було на знижці. Тому вирішила взяти. Там є різні серії: рожева, фіолетова, синя, але ось це мої топчики. Дівчата, з цієї серії у мене ще кондиціонер. Е, дуже класна штука. Я не знаю, мабуть, десять років вже як беру.
І ось таке масло. Масло постійно змінюється в упаковці, то воно там з чорною кришечкою, то ось прозорою кришечкою. Тому масло теж беру, наношу на кінчики, на вологе волосся, на корні не наношу. Зовсім однієї краплинки мені вистачає. У мене середня довжина волосся, тому дуже економний засіб і допомагає розчісувати волоссю гарненько і якби прибирає посіченість чи склеює цю посіченість. Ну, коротше кажучи, дуже класно. Можна ж взяти отак, ось так і ось так. Наступний лот. <laughs> Масочки для обличчя. Дві береш, третя у подарунок. Ось ці я брала. Greenway марка мені подобається. Це у нас що? З екстрактом центели азіатської. Класно. Взяла дві таких штуки. Третю ось таку взяла з екстрактом кавуна. Далі у нас це що? З екстрактом манго. Ось така Vita Via Beauty. Сяйне та зволоження з інжиром, вітаміном С. І ось така натуральна блакитна глина. Теж колись брала, тільки чорну, тепер хочу блакитну спробувати. Так, ось такий варіант. Дівчата, ще ось такі рукавиці на знижці десять штук. Управдом рукавички нітрилові, універсальні. Це все в Єві брала. Теж на знижці вони. І ось такі рукавиці теж сто штук, одноразові. Завжди потрібні. Теж взяла дві упаковочки, одну собі, одну мамі передам. Так, і ще забула, що я забігала в Аврору. <laughs> Взяла засіб для видалення плісняви. Е, мабуть, для України це дуже <laughs> популярна штука, тому що опалення слабеньке, чи його взагалі немає, відкоси на вікнах поцвіли. Тож будемо боротись, наводити чистоту, красоту. Взяла ось таку сама для видалення плісняви. В Єві вона е, теж є, чи там само. Ну там дорожче цей засіб. Я взяла ось такий. Е, ще там був якийсь в Аврорі іншої, мабуть, марки на знижці. Ну і сама упаковка була менше, там літраж не пам'ятаю. А тут у нас скільки? Тут п'ятсот грам, ну пів літра, грубо кажучи. Так, і що у нас ще отут з Аврори? Це ось така, е, як це, бомбочка для ванни з динозаврами, бо в мене є тут дитина, яка полюбляє динозаври, тому взяла. Не пам'ятаю ціну, але я підпишу чек, десь в мене є. Ось такі покупки. Скажіть, будь ласка, що ви купуєте з цього? Це, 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 я беру це постійно. Тому вам теж рекомендую, особливо ось ці два засоби для прибирання. Клас, тим паче зараз є знижка. Біжіть в Єву.